Ти знав, що у дев'ятому році Burger King мало не знищив Facebook? Я не жартую. Facebook реально прокинувся у холодному поту і сказав: ну все, вони нас точно доб'ють. Що вони зробили? Вони запустили акцію, видали десять друзів у Фейсбуці і отримай безкоштовний Burger King. Просто так, бургер за зраду. І люди почали це робити тисячами, десятками тисяч. Хтось видаляв колишніх, хтось однокласників, хтось просто рандомних чуваків зі списку. І за пару днів відбулось мільйони видалень. Фейсбук був у шоці. Вони почали кричати: "Ей, ви що творите? Це ж наша священна дружба". Макдональдс сидів з відкритим ртом і не розумів, навіщо вони вкладають мільярди доларів в рекламу, коли ці клоуни одним бургером за зраду переманили половину інтернету. І ось коли цю акцію все ж таки получилось прикрити, вже було пізно. Бо Burger King вліз у кожну голову. Весь світ кричав тільки про них: Нью-Йорк, Токіо, Берлін, Київ, усі континенти, усі мови, телевізор, блоги, мільйони репостів, мільйони мемів. І все це за нуль доларів на рекламу.